Вони намагалися вирватися з тенет комуністичного павутиння, але зіткнулися з кремлівськими танками та сотнями тисяч бійців, які прийшли заганяти їх назад у стійло С С С Р. Марили про свободу й демократію, але отримали брежнєвську нагайку і ще два десятиліття жорсткої комуністичної окупації. Хотіли бути якомога далі від Москви, але от біда, Москва прийшла до них додому. Прийшла раптово, без попередження, через насилля, брехню і жорстокість, захопивши країну лише за кілька годин. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про події тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, операцію «Дунай» або як совєтські війська вдерлися на територію Чехословаччини. Для нас, українців, ця розповідь особливо актуальна, оскільки має багато схожого з гібридною війною Кремля проти нашої країни. Спершу видумана загроза і буцімто надання допомоги комуністичній партії та братньому чехословацькому народу. Згодом фальшиві військові навчання, які за своїми масштабами стали рекордними для країн соцтабору. Далі лист запрошення від місцевих зрадників і віроломна висадка десанту, коли совєтський пасажирський літак Ан двадцять чотири запросив термінову аварійну посадку у міжнародному аеропорту Праги, заявивши про відмову двигуна. Йому дали дозвіл приземлитися, але, як виявилося, на борту судна були не цивільні, а озброєні до зубів спецпризначенці. Вони захопили плацдарм, а далі масово пішли літаки, танки, десантура. У той час, коли місцеві палили ворожу броню, у кремлівських медіа радісно повідомляли, що війська С С С Р зустрічають квітами і обіймами. Як все знайомо, правда? Тож окупанти, ідіть домой, або з яким насправді опором стикнулися совєтські солдати на вулицях чеських міст. Хто з українців на знак протесту перетворив себе на палючий смолоскип і яку загалом роль у чехословацькій бійні відіграли наші земляки? Бо одні керували військами, це треба визнати, і отримували за це нагороди, а інші вчиняли антисовєтські акції. Це розповідь про те, що часи минають, змінюються країни і географія, але звички Кремля – ні. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Отже, шістдесяті роки минулого століття, Чехословаччина. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому місцеву комуністичну партію, яка тоді фактично була центром влади, очолює Олександр Дубчек. Він хоч і ідейний комуніст, але разом із своїми соратниками усе більше і більше проводить політику дистанціювання від Кремля та С С С Р. Будує так званий соціалізм із людським обличчям. У рамках лібералізації режиму ослаблює цензуру, забезпечує свободу слова та контроль над діяльністю органів держбезпеки, проводить децентралізацію влади та допускає до неї простих людей.
У десятирічній перспективі сподівався провести демократичні вибори та позбавитися однопартійності. Тобто хотів поєднати соціалістичне будівництво з європейською соціал-демократією. І в цьому його повністю підтримувало населення, яке бачило, як живуть інші сусідні країни, які не входили під протекторат Совка. У березні того ж року президентом Чехословаччини стає герой Другої світової війни Людвіг Свобода. Він теж підтримує реформи Дубчека, і дуже швидко в політичному житті наступають зміни, які поетично назвуть Празькою весною. Про що йдеться? Перш за все, люди отримують небачену до того часу свободу дій, і це був ніби ковток свіжого повітря у совєтській задушливій казармі. Ось доволі знакова світлина з того періоду. Травень, Прага, на вулицях міста велелюдна демонстрація. Мешканці стоять з незвичними гаслами «Хочемо опозиційну партію та вищих зарплат інтелектуалам». Опозиційна партія і вищі зарплати у керованій державою економіці. Ви серйозно? Раніше про таке боялися навіть подумати. Трішки згодом ми продовжимо розповідь, але зараз, щоб ви зрозуміли контекст, кілька слів про атмосферу, у якій проходили усі ці події. Річ у тім, що ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому владу в Чехословаччині захопили комуністи, і до середини шістдесятих вони послідовно і чітко діяли за вказівками, які надходили з Москви. Тобто мова про якусь самостійність не йшла. Це була політика такого обмеженого державного суверенітету, що при потребі навіть передбачала застосування військової сили. Вона діяла у всіх східноєвропейських країнах, які після Другої світової війни входили у совєтську зону впливу і пізніше отримала назву «Доктрина Брежнєва». Зважаючи на це, не було дивно, що за всіма реформами, які відбувалися у Чехословаччині, пильно стежили з Москви. Усе, що там відбувалося, партійним босам не подобалося. І на це було кілька причин. По-перше, вони резонно боялися, що якщо з'являться інші партії, то комуністична втратить своє лідерство. По-друге, лібералізація могла призвести до ослаблення військової могутності Варшавського блоку, оборонного пакту між країнами соцтабору, що був створений на противагу НАТО. І по-третє, це було, мабуть, найголовнішим чинником, у Кремлі ставили запитання: якщо вони там будують соціалізм з людським обличчям, то який тоді соціалізм у нас? Він хіба не має людського обличчя? Загалом шістдесяті в ес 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 ер це був час надзвичайно суворого режиму. Тоді людина не мала жодної цінності і її життя також. Ми ж усі добре пам'ятаємо, яка доля чекала на українців, що намагалися виступити проти системи і породили явище, яке увійшло в історію як шістдесятництво. Чого вартувала, до прикладу, свобода слова та зібрань, свідчить один факт.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Новочеркаську співробітники місцевого заводу вийшли на мирну акцію протесту. І от як тільки вони зібралися у натовп, то ка ге бе та міліція розстріляли демонстрацію. двадцять шість осіб вбили на місці. Тих, хто зумів втекти, як у кривавому тридцять сьомому, виловлювали вночі. Понад сотню людей відправили в табори, сімох засудили до розстрілу через суд. Таке покарання люди отримали за мирну демонстрацію, коли вийшли з протестом проти дефіциту та неймовірно високих цін на продукти. Цей інцидент доволі відомий і про нього можна знайти безліч інформації. Причому він був не один. А тут якась Чехословаччина підіймає голову і говорить за багатопартійність і підняття зарплати. Це було щось нечуване. Празька весна стала зухвалим, можливо, утопічним експериментом щодо перетворення комуністичного режиму на демократичну систему. Вільна преса, відкриті кордони. На такі свободи не могла навіть сподіватися жодна інша країна совєтського блоку. Не дивно, що це дуже нервувало як Москву, так і прихильників жорсткої лінії у Чехословацькій комуністичній партії, писала письменниця чеського походження Єлена Лапін. І от Кремль вирішує завдати удару. Спершу Леонід Брєжнєв ще зустрівся з Дубчеком у словацькому прикордонному містечку Черна над Тисою, де жорстко вимагав повернути цензуру та згорнути реформи. Але той прогнозовано відмовився. Він хоч і часто бував у Москві та добре знав менталітет червоних босів, але до останнього не вірив, що це може йому та його країні чимось загрожувати. А даремно, бо у відповідь на незговірливість Дубчека у Кремлі почали таємно розробляти військову операцію під кодовою назвою «Дунай». Причому усі застерігали Брежнєва, щоб він не робив помилки і не повторював угорський сценарій, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому совєтські танки уже чавили гусеницями революцію в Будапешті. Ми маємо про це окремий випуск. Але генсеку на всі застереження було начхати. І тут стає очевидним цинізм комуністичної верхівки, бо про людське око ес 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 ер нібито вів перемовини і розмовляв з чехословаками, демонстрував, що готовий слухати і домовлятися з реформаторами, але насправді від самого початку готувався до окупації. Приводом до неї стає надумана небезпека, буцімто в Чехословаччині готується до контрреволюції, яка загрожує братньому народу. Як все це передбачувано і знайомо. Праві елементи здійснили підготовку контрреволюційного перевороту, враховуючи, що з боку ка пе ес ес та інших братніх партій вже вичерпано усі політичні засоби впливу на керівництво Комуністичної партії Чехословаччини, Політбюро це ка ка пе ес ес вважає, що настав момент для застосування активних заходів щодо захисту соціалізму і одностайно вирішує надати комуністичній партії та народу Чехословаччини допомогу та підтримку збройними силами. Йшлося в документі, який підписали за результатами засідання Політбюро сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. В такому ж дусі налаштовували і совєтських військових, яких готували до вторгнення. Політруки казали нам, що в Чехословаччині є якась група контрреволюціонерів, від якої страждає весь народ, і її треба буде обмежити, згадував Борис Шмельов, на той момент двадцятирічний десантник. До часу висадки спецпризначенців залишалося чотири дні. Друзі, далі ми продовжимо, і все найцікавіше попереду. Я ж традиційно попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що захищає Україну від російських загарбників. Їм потрібні еф пі ві-дрони, орда багатотисячна, і дронів теж повинно бути багато. Тож, якщо маєте можливість зробити донат, то всю необхідну інформацію шукайте в описі до цього відео. Пам'ятайте, що дрібних пожертв не буває, насправді важливою є кожна гривня. Часи нелегкі, тож не соромтеся, кидайте хто скільки може. Повірте, хлопці будуть вдячні. І ми продовжуємо. двадцятого серпня в двадцять другій годині п'ятнадцять хвилин у совєтські військові підрозділи надійшов сигнал Влтава шістсот шістдесят шість, який дав старт операції захоплення Чехословаччини. Як все відбувалося? У військах оголосили бойову тривогу. По каналах закритого зв'язку усім фронтам, арміям, дивізіям, бригадам, полкам та батальйонам передали сигнал на висування. На танки, бронетранспортери та вантажівки, що брали участь у вторгненні, нанесли білі смуги. За розісланою директивою уся бойова техніка совєтського та союзного виробництва, яка не була промаркована, підлягала нейтралізації. У разі опору техніка, що не мала відповідних білих позначок, підлягала знищенню без попередження та відповідної команди згори. Усе розвивалося надзвичайно швидко. Через чотири години пасажирський літак Ан двадцять чотири запросив аварійну посадку в празькому аеропорту Рузини, заявивши про відмову двигуна. Диспетчери дали добро, судно приземлилося, але у ньому виявилися не цивільні, а озброєні до зубів військовослужбовці сьомої гвардійської повітряно-десантної дивізії, дислокованої у литовському Каунасі. Вони захопили всі об'єкти аеропорту та почали приймати інші транспортні літаки з десантниками і технікою, які приземлялися на смугу кожні тридцять секунд.
Окрім десантників, вони транспортували артилерію та легкі танки. Загалом на аеродром сіло близько сімсот літаків окупаційних сил. Уявіть, яка насправді величезна кількість. Іван Углірш, який працював тієї ночі оператором радара у празькому аеропорту, не міг повірити своїм очам, коли побачив на моніторі миготіння сотень точок. Ми вирішили, що це якісь технічні негаразди. Згодом з'ясували, що це все ж таки літаки, проте і це нас не відразу насторожило. Тим часом диспетчери в області вже не відповідали на наші телефонні дзвінки. По звуку двигунів ми чули, що це військові літаки, тому вирішили, що проходять якісь навчання, згадував він. В той час, як літаки сідали на аеродром, війська чотирьох країн Варшавського договору, Совєтського Союзу, Болгарії, Польщі та Угорщини вдерлися до Чехословаччини. До країни увійшло триста тисяч солдатів, згодом їх кількість зросла до півмільйона та від п'яти до семи тисяч танків. До речі, саме Україна стояла в авангарді вторгнення, оскільки з території У Р С Р ввели значну кількість військ. А керував операцією «Дунай» генерал Іван Павловський, який був родом із Хмельниччини. Ви можете побачити його на екрані. За розробку та проведення операції чоловік отримав звання Героя Совєтського Союзу, проте в усіх офіційних документах це чомусь приховували. Там лише зазначали, що він успішно воював у часи Другої світової війни. У сімдесят дев'ятому Павловський брав активну участь у війні в Афганістані, жив у Москві, де й похований. Отже, вся військова потуга почала захоплювати основні об'єкти столиці Чехословаччини. Вже до ранку була взята під контроль будівля комуністичної партії, де застрелили двадцятирічного мешканця Праги. Далі окупанти захопили чехословацьке радіо і телебачення. Там люди влаштували барикади і намагалися не дати увійти в приміщення. Але сімнадцятьох мешканців міста було вбито. За іншими даними загинули дев'ятнадцять осіб. Ще понад півсотні з пораненнями доставили у лікарню. Такі жертви були всюди, куди ступив чобіт окупанта. Та, не дивлячись на смертельну небезпеку, люди масово виходили на вулиці. Вони намагалися зупинити танки, кидали в них запалювальні суміші та лягали на їхньому шляху. Але ті не зупинялися і просто чавили людей. На будинках міст розвішували плакати з надписами «Окупанти, ідіть додому, Іване, вертайся в Росію, ми вас не запрошували». Місцеві вигукували в бік солдатів прокльони, зафарбовували дорожні знаки та збивали таблички з назвами вулиць, щоб ті не могли орієнтуватися у просторі.
Відмовлялися давати загарбникам їжу і з'являлися повідомлення про те, як голодні солдати викрадали продукти з будинків, грабували крамниці та виривали їжу безпосередньо від перехожих, щоб одразу ж на місці з'їсти її. Усе це швидко деморалізувало підрозділи, оскільки вони були щиро переконані, що справді їдуть наводити лад з контрреволюцією та захищати братній народ, що їх будуть зустрічати подяками і хлібом-сіллю, а подяки прилітали хіба що у вигляді коктейлю Молотова. Солдати були абсолютно розгублені, вони мали якісь накази, що вони повинні на цьому танку доїхати у певне місце тощо, але це були дуже молоді люди, які навіть не знали, що перебувають у Чехословаччині. Вони питали, де ми, що це? Я їм казав, ви приїхали в Прагу, згадував на той момент студент філософського факультету Карлового університету Рудольф Кучера. У результаті доходило до того, що дехто з бійців відмовлявся виконувати свої обов'язки, таких виводили з Чехословаччини і перекидали на інші ділянки. Але у совєтських газетах та телебаченні картина була геть іншою. Там брехливо розповідали, як чехи та словаки зустрічали армію з посмішками і квітами. А ще показували сховки зі зброєю, які мали продемонструвати, наскільки реалістичною була контрреволюційна змова німецьких реваншистів та інших західних диверсантів. Щоб сформувати у свідомості совєтської людини правильну картинку, пропагандисти навіть запустили в кінотеатрах ес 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 ер спеціальні ролики, у яких роз'яснювали, для чого вдерлися в Чехословаччину.
Руководствуясь принципами Братиславского заявления, в соответствии с существующими договорными обязательствами, Советский Союз и другие социалистические государства направили в Чехословакию свои войска, чтобы оказать народу поддержку в защите его социалистических завоеваний. Взорвавшиеся бандиты поджигают советские машины, бронетранспортеры, провоцируют советских воинов выстрелами из-за угла, устраивают поджоги. Советские воины с достоинством и честью выполняют свой патриотический и интернациональный долг. Истинные патриоты говорят: спасибо, что пришли, помогли нам сохранить завоевание социализма.
Натомість отримати інформацію про події з інших джерел було нереально. Англійка Елізабет Робсон, яка в той час була студенткою і вчилася в аспірантурі Ленінського університету, згадувала про це так. На світанку двадцять першого серпня Совєтський Союз негайно перейшов у воєнний режим.
Закрив кордони і відключив міжнародні телефонні лінії. Внаслідок цього ми, іноземні студенти, не могли зателефонувати додому і заспокоїти своїх рідних. Совєтські ЗМІ цілодобово поширювали офіційну лінію, що в Чехословаччині була спроба контрреволюції, що реваншистські сили У Ф Р Н, тобто Федеративній Республіці Німеччина, прагнули захопити Чехословаччину і армії Варшавського договору спільно увійшли до країни, щоб рятувати становище. Західні радіостанції глушили настільки, що неможливо було почути жодної зі звичних програм. Ворогів у Ф Р Н шукали не випадково. Нагадаю, що після Другої світової війни Німеччину було поділено на чотири зони – совєтську, американську, британську та французьку. І коли почалася холодна війна, то частина Німеччини, що входила до соціалістичного табору, відгородилася від західної високою стіною, яку подолати було практично неможливо. Багато людей, які намагалися вирватися з цього фактично комуністичного табору, були розстріляні. Партійне керівництво Східної Німеччини завжди звинувачувало Західну у всіх своїх бідах. Ми детально розповідаємо про це у своєму нещодавньому блозі, тож, якщо вам цікаво, то переходьте та дивіться. Якщо простих людей били, розстрілювали та давили танками, то на керівництво Чехословаччини чекала інша доля. Військові увірвалися в кабінет до Дубчека, заарештували його і разом із членами Ц К силоміць вивезли до Москви. І от там Брєжнєв промовив до бранців такі слова: «Ви робите те, що вам заманеться, не звертаючи уваги на те, подобається нам це чи ні. Нас це не влаштовує. Чехословаччина лежить у межах тих територій, які в роки війни звільнив совєтський солдат. Межі цих територій – це наші кордони, і так буде завжди». І саме з цього моменту позиція генсека сформувалася у знамениту доктрину Брежнєва, що означала принцип обмеженого суверенітету, який застосовувався щодо східноєвропейських країн, які після Другої світової війни входили до совєтської зони впливу. Вона стверджувала виключне право С С С Р на втручання у внутрішні справи країн Східного блоку, включно з використанням військової сили для запобігання будь-яких політичних змін. Як згадувала журналістка Робсон, увесь світ переживав за долю Олександра Дубчека, оскільки той просто зник і що з ним сталося, тривалий час нікому не було відомо. Люди переживали, щоб совєти не вбили його, бо усвідомлювали, з ким мають справу. Чим ще запам'яталася окупація Чехословаччини? Мародерством. Про це збереглося дуже багато різноманітних свідчень.
До прикладу, солдати увірвалися в церкву святого Мартина в Братиславі. Спершу стріляли по вікнах і башті середньовічної святині, потім зламали замки і проникли всередину, розкрили вівтар та скриньку для пожертв, розбили орган, церковне приладдя, знищили картини та потрощили ікони. Солдати залізли навіть в крипту з похованнями і розбили там кілька могильних плит. Храм грабували впродовж усього дня різні групи військовослужбовців. Загалом Чехословаччину окупували менш ніж за добу, фактично за лічені години. В Празі, Брно та Братиславі совєтські солдати заблокували основні дороги, мости, виїзди з міст. Зайняли друкарні, вокзали, головпоштамти, будинки радіо та телебачення. А як реагували на всі ці події у світі? Захід був обурений, але розцінив це як внутрішні справи ідеологічно ворожого блоку держав, адже Совєтський Союз діяв у межах своєї частини поділеної залізною завісою Європи. Тож проти окупації, якщо і протестували, то прості люди. До речі, такі акції проходили навіть у Москві. На Червону площу росіяни вийшли з плакатами «Хай живе вільна і незалежна Чехословаччина, ганьба окупантам, руки геть від Чехословаччини, за вашу і нашу свободу». Найбільш яскрава акція, про яку говорили в усьому світі, пройшла в Україні. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на Хрещатику уродженець Львівщини, колишній боєць УПА та політв'язень Василь Макух здійснив акт самоспалення. Він пробіг живим смолоскипом вулицею, закликаючи киян до боротьби за незалежну Україну та вільну від окупантів Чехословаччину. Це був перший у новітній історії Європи акт самоспалення проти національного гноблення. Цікаво, що свій вчинок чоловік здійснив не спонтанно, а підготувався до нього виважено та продумано. Перед тим попрощався в листах з рідними, зібрав торбинку, де крім яблук заховав пляшку з бензином, сів на потяг та вирушив зі Львова до столиці. І зараз на місці його загибелі встановлена меморіальна таблиця. Напишіть нам в коментарях, чи вам була відома ця історія. Загалом з серпня шістдесят восьмого до вересня в Україні було зафіксовано майже тисячу двісті акцій антисовєтського спрямування, спровокованих саме вводом військ до Чехословаччини. Найбільше їх проходило на Закарпатті, яке свого часу входило до складу цієї країни. Що цікаво, коли танки увійшли на територію Чехословаччини, то в Україні розпочалися панічні настрої. Люди розкуповували сіль, сірники, цукор, оскільки готувалися до Третьої світової війни. Відомий випадок, коли у Білій церкві за день розкупили місячну норму солі.
Які підсумки? Внаслідок совєтського вторгнення загинуло сто вісім людей. Дубчека фактично відсторонили від управління країною. Кремлівські війська залишалися там до самого розпаду ес ес ер. Але саме військова операція Москви і прискорила цей процес. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась розповідь і ви додивилися її до кінця, то нагадую, що можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку і PayPal. Навіть найменша ваша пожертва дає нам стимул рухатися вперед. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Ви найкращі. В будь-якому випадку чекаємо ваших підписок та позитивних коментарів. Бережіть себе, зустрінемось.